Доброго дня, шановні студенти, абітурієнти та учні. Це друга частина відео знаходження кореня квадратного без калькулятора. В першому відео я детально пояснила, як відбувається знаходження квадратного кореня двома способами. В цьому відео я хочу навести деякі часткові випадки. Зокрема, розглянемо приклад. одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири. Є необхідність знайти корінь квадратний з цього числа. Розбиваємо його з лівої сторони по два на біграми, розібра-, розбили. Корінь квадратний з одинички є число один, один в квадраті є число один, відняли, отримали нуль. Зносимо наступні два числа, це шістнадцять. Подвоїмо нашу одиничку два помножити, один помножити на два буде два, і потрібно підібрати таке число, яке буде при множенні давати число менше на шістнадцять. Тут ми чітко бачимо, що такого числа не буде. Будь-яке число, якщо ми візьмемо один, то це буде двадцять один, на один буде двадцять один. І воно явно більше за шістнадцять. В такому випадку ми зносимо наступну грань шістдесят чотири. І зрозуміло, що у відповідь нам потрібно дописати нулик. У нас уже є число десять, от тепер дане число десять ми подвоюємо, тобто множимо на два. У нас отримується двадцять, потрібно підібрати таке число, щоб воно при множенні було менше за число тисяча шістсот шістдесят чотири або рівним даному числу. Раз у нас є тут чотири, то, як правило, чотири на чотири – шістнадцять не підходить, таке, щоб було парне, шість на шість – тридцять шість не підходить, лишається вісім. вісім у вісім – шістдесят чотири. Отже, сюди дописуємо вісім і сюди дописуємо вісім. вісім у вісім – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість в пам'яті. вісім на нуль – нуль, плюс шість – шістдесят шість. шість на два, вісім на два – шістнадцять. Відняли, отримали нуль. Вісьмірка, не забуваємо, іде у нас в чисельник. Отже, ми отримували, отримали число корінь квадратний з одинадцяти тисяч шістсот шістдесят чотирьох є сто вісім. В даній ситуації я показала приклад, як знаходити корінь квадратний, коли потрібно, щоб ну, всередині з'являвся нуль, або випадки, коли він з'являється. І наступний приклад, який я хотіла показати, це корінь квадратний із числа, яке не ділиться націло. Наприклад, корінь квадратний вісімдесяти чотирьох.
В першому відео я показувала, як знаходити корені квадратні. Хто не бачив, будь ласка, подивіться перше відео. В даній ситуації найближчий корінь до вісімдесяти чотирьох – це вісімдесят один. Корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Віднімаємо, буде три. Зрозуміло, що чисел далі немає. Отже, нам потрібно поставити кому і дописати два нулі. Два нулі. Після того ставимо таку чорточку і по аналогії. дев'ять домножуємо на два, буде вісімнадцять. Потрібно підібрати таке число, яке би при множенні було менше триста. Зрозуміло, що це число буде одиничка. триста мінус сто вісімдесят один. Віднімаємо дев'ять, один, один. Не забуваємо одиничку написати у відповідь. Знову до цього числа дописуємо два нулі. Проводимо чорточку, щоб вона нам не заважала. Так. дев'ять цілих одна десята, ну або дев'яносто один, так буде простіше. дев'яносто один помножити на два, отримаємо сто вісімдесят два, і нам потрібно підібрати число, яке при множенні буде менше за дане число. Провівши декілька спроб, ми прийдемо до висновку, що сюди підходить циферка шість. Множимо шість у шість – тридцять шість, шість пишемо три в пам'яті, два на шість – дванадцять і три – п'ятнадцять, п'ять пишемо один в пам'яті, шість у вісім – сорок вісім і один – сорок дев'ять, дев'ять пишемо чотири в пам'яті, шість у один – шість і чотири – десять. Віднімаємо чотири, тут ми один доданок брали, було дев'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири, тут один доданок брали, стало вісім, отже, потрібно звідси взяти доданок, вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Не забуваємо цифру шість поставити в чисельник. Ось приклад знаходження кореня квадратного. Далі ви можете собі знаходити ту кількість знаків після коми, скільки потрібно, аналогічно. На цьому все. Бажаю успіхів, до зустрічі в нових відео.